Вступ до навчального закладу – важливий крок формування майбутнього будь-якої людини. першого липня стартувала активна фаза вступної кампанії. Ступінь молодшого бакалавра у нашому місті надають дванадцять закладів фахової передвищої освіти. Автотранспортний коледж готує кадри для підприємств кількох галузей.
Навчання в нас орієнтовано на інженерні спеціальності, на галузі знань це автомобільний транспорт, безумовно, це машинобудування і інженерія.
Автотранспортний коледж – це не лише для майбутніх водіїв, слюсарів та механіків, кажуть викладачі. Навчальний процес тут побудований за сімома освітньо-професійними програмами. Усі відповідають сучасним вимогам ринку праці та адаптовані до європейської системи класифікації.
Новинкою цьогорічного вступного процесу є, скажімо, відкриття нової освітньої програми, це транспортно-логістичний сервіс, який включає в себе правила організації доставки вантажів, пасажирів в сучасних умовах. Це підготовка і оптимізація існуючих маршрутів перевезень, це відстеження вантажів, це складські операції на транспорті і підвищення ефективності і раціональності перевезень, зменшення витрат на перевезення і швидкості доставки.
На цьому тижні в автотранспортному коледжі запрацювала приймальна комісія.
Прийом документів вже стартував для випускників дев'ятих класів. Він буде тривати до чотирнадцятого липня включно. Для випускників одинадцятих класів і випускників профтехучилищ вступна кампанія розпочалася з реєстрації документів з першого липня. Подача заяв відбуватиметься з п'ятого липня до другого серпня включно. Вступ за результатами одинадцятикласників буде відбуватися на основі результатів ен ем те або співбесіди, яку будуть складати абітурієнти безпосередньо в нашому навчальному закладі, і обов'язково мотиваційний лист. Для вступників дев'яти класів вступ буде відбуватися на базі співбесіди з української мови і математики.
Максим Давиденко – випускник сімдесят другої гімназії. Каже, з вибором навчального закладу довго не вагався.
У мене тут вчиться брат, вчився дядько. А яка спеціальність? Я хотів поступити на спеціальність організація та управління на автомобільному транспорті, тому що ну, мені це подобається. І я б хотів би далі в цьому розвиватися, в цій професії. Хочеться це, ну, навчитися теж водити транспорт і, ну, отримати права.
Подати документи на вступ можна як очно, так і дистанційно. Втім, обов'язково через електронний кабінет вступника, наголошують у приймальній комісії.
Діють спеціальні умови вступу для дітей, учасників бойових дій, дітей-сиріт, осіб з інвалідністю та дітей-шахтарів. З огляду на воєнний стан та з міркувань безпеки для всіх вступників передбачена можливість проходження вступних співбесід дистанційно в онлайн форматі.
І найголовніше, наші співробітники нададуть вам кваліфікаційну допомогу на кожному етапі вступу від вибору освітньо-професійної програми до супроводу технічного при подачі документів.
Цьогоріч в автотранспортному коледжі ка ен у планують набрати десять навчальних груп на базі дев'ятого класу і дві групи на базі повної середньої освіти.
Наші вступники – це покоління змін, і саме їм змінювати, будувати нову Україну. А ми, ми готові бути поруч і на цьому шляху, так, і допомагати чим тільки можемо.
Криворізький педагогічний університет – один із найстарших вишів у місті. Вибір спеціальностей широкий.
У нас є факультети і спеціальності, які представляють природничі науки, точні науки, це математика, фізика, хімія, біологія, географія. У нас є спеціальності гуманітарного спрямування, це українська мова, література, філологія, це іноземні мови, це історія, інші наші гуманітарні напрямки. У нас є суто мистецькі напрямки, образотворче мистецтво, і музика, і хореографія, і дизайн. У нас є суто педагогічні напрямки, це дошкільна освіта, це спеціальна освіта, це професійна освіта, середня освіта. І, і також ми готуємо фахівців для вищої освіти. Є у нас психологія, є такі цікаві спеціальності, як соціологія, туризм. Вступнику все, що йому лежить до душі, він зможе знайти в Криворізькому державному педагогічному університеті.
В питанні реєстрації електронних кабінетів вступників допомагають у консультаційному центрі. З третього липня почалась реєстрація вступників, що належать до пільгових категорій.
Обов'язково потрібно підготувати певний пакет документів відповідно до їхньої пільги і зареєструвати пільгу у приймальній комісії Криворізького державного педагогічного університету. Що дає це вступникові? Обов'язково потрібно подбати про те, щоб пільга була зареєстрована до подачі першої заяви на вступ, для того, щоб коли розпочнеться широкий конкурс, вже в системі була зареєстрована пільга вступника, і він мав можливість скористатися цією пільгою і вступити на бюджет. Якщо все ж таки вступник буде зарахований на контрактну форму навчання, потім Криворізький педагогічний клопоче перед Міністерством освіти і науки України для того, щоб все ж таки вступник певної пільгової категорії отримав бюджетне навчання.
З дев'ятнадцятого липня педагогічний університет розпочне приймати електронні заяви на вступ до навчального закладу.
Така умова вступу така, як і в минулому році, тобто можна подати п'ять заяв для навчання на бюджеті і розставити відповідні пріоритети. Цей етап подачі заяв буде відбуватись з дев'ятнадцятого липня до першого серпня. І потім протягом п'яти днів, але не пізніше, ніж шостого серпня, буде надано рекомендацію на вступ. І вже буде відбуватись безпосередньо зарахування до закладу вищої освіти.
З-поміж інших вишів у місті педуніверситет має цьогоріч чи не найбільший обсяг державного замовлення. Це понад півтисячі бюджетних місць, більшість на спеціальності з природничих і точних наук.
Це математика, фізика, інформатика, біологія, хімія, українська мова і багато інших. Закликаю поглянути на ці спеціальності, оскільки, крім того, що ви маєте можливість навчатись на бюджеті, зараз в умовах військової агресії без цих дисциплін, ну, майбутнє України, мабуть, неможливо. Частина цих спеціальностей мають особливу підтримку держави, і вони, якщо ви подаєте на них з першим або другим пріоритетом, там є можливість отримати додатковий так званий галузевий коефіцієнт одна ціла дві сотих, що теж значно підвищує ваш шанс вступити на бюджет.
Глорія Уманська – випускниця двадцять четвертого ліцею. Дівчина склала ен ем те на сто сорок один бал та мріє вступити на бюджет.
Логопедія, тому що е, я дуже люблю дітей. Це через бажання допомагати особливим діткам, тому що зараз народжується дуже багато е, саме особливих, яким потрібен особливий догляд. Через те, що е, це дуже популярна така спеціальність, через те, що не потрібно буде шукати потім роботу. Сподіваюсь, що успішно мене зарахують на бюджет.
За підсумком цьогорічної вступної кампанії до педуніверситету планують зарахувати більше тисячі студентів. Вони здобуватимуть знання на денній та заочній формах навчання.
Навчання у Криворізькому педагогічному – це легко, швидко, просто, доступно, цікаво. Це можливість прокачати себе, прокачати себе як індивідуальність, як людину, яка прагне більшого.
Іван Проводов, Андрій Славний. Постфактум.